Добрий день, шановні друзі. Хочу декілька слів сказати про нашого колегу, який зовсім недавно пішов в інші світи. Це Володимир Іванін. Володимир Іванін народився на Полтавщині, в козацькій родині. Дуже світла, мудра і чиста людина. Таким побачили його в театрі авторської пісні, коли він прийшов до нас перший раз з дружиною Ніною. Вони активно приймали участь у наших концертах і фестивалях. Завжди з гумором, завжди з яскравими образами і з посмішками. Це було притаманно Володимиру Іваніну. Він світився. Я рідко зустрічаю таких людей, які світяться добром. Це був саме він. Але недовго світилася зірка Володимира Іваніна на криворізьких сценах. Він захворів і довгий час лікувався. Але хвороба забрала його від нас, і сьогодні ми згадуємо його теплими словами. Оскільки я писав акровірші, то я не міг проминути цю сім'ю, творчу сім'ю, тому що Ніна, а це його друга жінка, вона художниця, і колись вона намалювала мій портрет, та не тільки мій, а багатьох криворізьких авторів-виконавців і бардів. То для мене е, було ясно, коли я писав на день народження її акровірш, ясно було, що положити в основу сценарія цього вірша. Намалюю тебе в тюльпанах і усміхнено намалюю, намалюю вишневий ранок, а Володя тебе цілує і вітає тебе щасливо, він без тебе не може жити. Адже ти його кормиш гарно, не даєш йому захворіти і кохаєш його нестямно. Намалюю квітневий ранок, а в руках ваших щастя квіти.
По вертикалі Ніна Іваніна. І ось коли дочка Лариса, дочка Іваніна від першого шлюбу, зателефонувала мені пізно вночі, що потрібно сказати добре слово за Володю, я подумав, що просто так сказати про нього не можна. Це має бути акровірш. Тому ми довго з нею спілкувалися. Я узнав про нього за ті півгодини більше, чим за ті роки, які ми були знайомі. Потім сів і в пів на третю закінчив вірш. Акровірш присвячений Володимиру Іваніну. Його назвали Володя, тому по вертикалі Володя Іванін. Він родився в сорок третьому, а помер в двадцять третьому. Отака його доля від війни до війни. Лиш залишив нам квіти у вогні синьо-жовтім, очі рідні і мудрі, і образ ясний. Довгий шлях він здолав, щоб до сонця злетіти, ясним соколом краусі в мріях злітав, і тепер в небесах буде вічно він жити. Він для всіх нас навіки теплим сонечком став. Альманах нагадає, як умів він писати, нагадає про те, як життя він любив, і у дітях своїх буде нас зустрічати, нас щасливих, бо так дітям він заповів. Володя був людиною творчою, він писав вірші і прозу. Він був впорядником і редактором альманаху, який випускав в Айова коледжі. Він там пропрацював п'ятдесят п'ять років і з студентами робив цей альманах.
Звичайна людина, але незвичайні здібності. Він був наставником не тільки для своїх студентів, але й для дітей. Він привів дочку в музичну школу, потім вона закінчила Київську музичну академію, зараз вона педагог. І щиро вдячний батькові за те, що він зробив для неї дуже багато в цьому житті. А син став його гірником під землею, а на землі священником. У Іваніна дуже багато творчих друзів, які провожали його в останню путь. І оскільки він був актором-початківцем, то ми його провожали аплодисментами. Хай буде йому земля пухом, вічний спокій і Царство Небесне.